Сьогодні ситуація в Україні є досить складною, тому і кількість потребуючих значно зросла, і робота нашої місії розширилась, тому що практично щотижня ми передаємо допомогу на схід, там, де воюють наші хлопці. Ми надаємо допомогу їхнім родинам, які залишились сьогодні без синів, без батьків. Треба допомагати і батькам цих хлопцям, і їхнім неповнолітнім діткам.
Я дуже дякую скандинавській місії і міській раді за подарунки, які вони підтримують нас як тільки можуть. І ця краплинка дуже є важливою, що ми не одні, що нас підтримують.
Я дуже давно знаю про діяльність скандинавської дитячої місії, тому що в мене дитина з дитячим церебральним паралічем, і скандинавська дитяча місія нас підтримує на протязі всього нашого існування. А до всього виявляється, що ми не всю чашу випили до дна. Старший син у мене учасник АТО з квітня місяця. І мені дуже приємно і дуже зворушливо те, що про нас згадали, про нас подбали, про нас подумали. Звичайно, і продукти зараз не зайві, і іграшка дітям не зайва, але саме головне – це той посил добра, який ми отримали, і відчуття того, що ми не одинокі.
Також ми допомагаємо дуже багато переселеним, тому що наша область прийняла велику кількість переселених із зони АТО. Треба допомогти їм адаптуватись в нових умовах. Це люди, які залишили все.
І сьогодні вони потребують не тільки там одягу, взуття, коли вони наймають квартиру, їм потрібні допомогти якимись меблями, ложкою, вилкою, кружкою, ну все абсолютно. Але саме основне – це вони потребують нашої турботи, вони потребують моральної цієї підтримки, вони потребують нашої доброти, спілкування і ось цього відчуття, що вони не покинуті, що є хтось, хто за них піклується.
Мы приехали сюда из Луганска, нас забросила судьба, и все мы знаем почему, потому что у нас неспокойно, стреляют. А здесь Волынская земля нас приютила, и благодаря скандинавской детской миссии мы обустроили свою жизнь. Они помогли нам обрести тот быт, даже тот дом, который нашли для нас. В общем-то, мы чувствуем себя по-домашнему, хотя немножко, конечно, скучаем за домом.
Мы очень благодарны скандинавской детской миссии за то, что нам помогли и вещами, и посуда, и постельная, и одежда. И вот дом нам нашли. Очень внимательные люди, очень доброжелательные, и к нам так отнеслись, что лучше даже, <laughs> чем у нас.
Коли ми надаємо допомогу, ми завжди стараємось її надати саме в той момент, коли людина потребує. Тому ми не говоримо «прийдіть завтра, післязавтра, там, через місяць або що». Тому що якщо людина в скруті сьогодні, то і допомогти їй треба сьогодні. І для цього ми відкриваємо пункти видачі допомоги. І один з таких пунктів ми відкрили останній в Торчині, який буде обслуговувати всі потребуючі категорії Луцького району. Ми відкриваємо ще одну кімнату гуманітарної допомоги. І такі кімнати є вже в багатьох районах області. У нас по області взагалі наша місія 18 має таких пунктів, де окремо обслуговуються там багатодітні родини, родини, які мають діток-інвалідів, кризові родини, ну, престарілі, різні категорії. Це і інваліди, і сім'ї, які опинились в якихось кризових ситуаціях. Тобто потреби є завжди. І для того, щоб бути ближчими до людей і краще ці потреби задовільняти, і відкриваються такі кімнати. Тому що це є піклування.
Отак хоче Господь. Він каже, що завжди треба працювати не як для людей, а як для Бога. Тому приймайте цю допомогу як допомогу від Бога, як відповідь на ваші молитви, на ваші прохання до Бога. І дякуйте Богові за це. Тут проживає багато людей, чиї сини і чоловіки сьогодні знаходяться в зоні АТО. Сім'ї, яких мають маленьких дітей, мають престарілих батьків і потребують відповідну допомогу. Проживає багато людей, переселених із зони АТО, які знайшли тут іншу домівку, де волиняни гостинно прийняли їх, але вони теж потребують підтримки. І саме на таку категорію і розрахований цей пункт.
Я хочу в першу чергу подякувати дуже дитячій скандинавській місії за допомогу, бо це дуже потрібно для таких дітей, наприклад, от як моя сім'я, тому що в мене в сім'ї двоє інвалідів: чоловік інвалід без ноги і дочка інвалід з дитинства ДЦП, яка повністю лежача. І дуже тяжко от, ну, в сім'ї з двома інвалідами. І дякувати таким місіям, як ваша, тому що дуже тяжко на теперішні пенсії і на такі ціни, як в наш час вижити, і що все купити от з магазинів. Тут дуже гарно, от як я зараз дивлячись, що тут відкрили на Сторчині, що речі дуже гарні, ну, що можна вибрати те, що дійсно конкретно треба дитині, ну, сім'ї. Так як я зараз ніде не працюю, тому що я доглядаю дитину інваліда, мені теж ні зарплати, нічого немає, тільки живемо на інвалідську пенсію, так як мою, ну, і чоловіка. Що можна, ну, прийти, от, я кажу, це дуже добре, що не треба їхати, ну, навіть як взяти в область, Луцьк, шукати там, добиватися, ходити, просити, що на місці все, що треба, навіть записати, що конкретно треба, і вибрати речі, які не щоб були, аби рахувалося, що там лежать, як часом давали, що без пользи, а що дійсно саме на даний час нам потрібно.
Я жителька цього містечка. В мене в сім'ї сестра інвалід першої групи з дитинства, чоловік учасник бойових дій, інвалід другої групи. І мама, з якою я проживаю 81 рік.
Ну, я дякую, що є така в соціальному захисту є така кімната, яка може допомогти, крім нашої сім'ї, ще іншим сім'ям, ну, забезпечити одягом, взуттям. Ну і дякую цій місії.
Крім того, ми постійно надаємо допомогу продуктами харчування, ми допомагаємо в оздоровленні таких людей, в лікуванні, допомагаємо розв'язати всі життєві проблеми.
З місією я знайома з 95-го року. А чому знайома? Тому що потрапила із ними за кордон на відпочинок. Так від того часу спілкуємося, і вони мені допомагають, оскільки я з такої не зовсім повноцінної сім'ї. Багатьом дуже допомагають в усьому. Мені дуже-дуже допомогли завдяки їм і друзям за кордону. Я, скажімо так, в містах нехороших не оказалася, то що вони мене підтримували, як могли, допомагали, тому що їм за це дуже-дуже, кажу, велике спасибі. Молодці стараються допомогти кому чим можуть, кому діткам на лікування, кому так, а кому й добрим словом.
При Луцькому міському центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді діє кабінет екстреної допомоги. Сім'ї, які опинились в складних життєвих обставинах, постійно отримують допомогу. Сьогодні ми приїхали за допомогою медичною, за допомогою, яка була розмитнена і прийшла з-за кордону, для того, щоб сформувати індивідуальні аптечки захисту і для членів сімей, які перебувають в АТО і потрапляють в АТО, мобілізовані, відповідно. От. І також допомога у вигляді речей для сімей, які цього потребують. Ну, найбільшу увагу, звичайно, це діткам, тому що діти – це найбільша така категорія, яка потребує постійного щоденного догляду і щоденного турботи. І для сімей це велика-велика допомога, яка економить їхні трошечки кошти і разом з тим вселяє надію, що все буде добре.
Допомога медичним закладам області постійно в центрі уваги роботи нашої місії. Дуже велику кількість медичних меблів, різного медичного обладнання, медичних матеріалів щороку ми передаємо в лікарні. Зокрема, хто лікується в обласній дитячій лікарні, ви всюди бачите там наші емблеми, і приблизно на 90%, 95% медичні меблі, ліжка, тумбочки – це все допомога місії. Але не тільки медичні меблі сьогодні дуже важливі, також різні медичні матеріали, починаючи від рукавичок медичних, різних бандажів, пластирів, масочок медичних, до вже більш складного обладнання. Такими матеріалами теж допомагає місія.
Ви всі знаєте, що на сьогоднішній день медикаменти є досить дорогими, і тому для дітей-сиріт, для дітей з кризових родин, взагалі для хворих малозабезпечених є проблемою придбати все необхідне для лікування. Держава теж не може забезпечити. Тому і тут знову приходить на допомогу наша місія. Ми щомісячно оплачуємо лікування важкохворих дітей обласної дитячої клінічної лікарні. Ми заключили угоду з аптекою, яка поставляє медикаменти, всі необхідні для дітей, і вже по факту в кінці кожного місяця ми проплачуємо, щоб жодна дитина не загинула чи не погіршився її стан через саме брак медикаментів.
Я є відповідальною особою по установі за забезпечення лікарськими засобами, утриманням, збереженням, видачею на відділення. І тому мені легко працювати із допомогою скандинавської місії, із отриманням лікарських засобів і медичного забезпечення для лікарні. На сьогоднішній день, на жаль, забезпечення, яке держава забезпечує лікарню, дуже важко надати ті всі послуги, які ми надаємо медичні дітям, тільки за кошти державного, тільки за державні кошти. І дуже велика допомога на протязі 20 років надходить від скандинавської місії. На сьогоднішній день ми отримуємо не тільки вироби медичного призначення для хворих, ми отримуємо також і кошти для лікування наших дітей, для малозабезпечених, для багатодітних, для інвалідів, для онкохворих дітей в допомогу, тому що є і програма державна для надання, для лікування хворих онкологічних. На сьогоднішній день ми відтримуємо від скандинавської місії і гроші. У нас є санаторій дачний, і для харчування дітей 8 тисяч щомісячно. Це величезна допомога. Для отримання лікарських засобів тільки ми отримуємо від скандинавської місії приблизно 80-70 тисяч на рік.
No matter what people will say, I know that you're greater. You can do all things. We lift our hands and sing. You are stronger. You are greater. You are bigger than all things. You are stronger, full of power. Lord, I trust in you. No matter what may come my way, I know that you're bigger.
Волинська обласна лікарня вже декілька десятиліть поспіль співпрацює з дитячим благодійним фондом «Дитяча місія Україна». Ця співпраця життєво необхідна нашому лікувальному закладу, тому що в першу чергу поступають діти дуже важкі з різних районів, з різних куточків і міст області. В основному це діти, які сироти, діти з інтернатів, діти, які не можуть мати достатньої підтримки, забезпечення. І на сьогодні на допомогу нам приходить благодійний фонд «Дитяча місія Україна». Завжди відгукнуться, завжди прийдуть, в найкоротший термін нададуть. В першу чергу це допомога на лікування. Ми постійно на протязі кожного місяць даємо вимогу, щоб діткам допомогли з коштами на придбання медикаментів. І це допомагає врятувати життя діток, пацієнтів. Дуже багато допомагає благодійний фонд «Місія Україна» в забезпеченні матеріально-технічної бази. Це засоби медичного обладнання, ліжка, тумбочки, різні прилади медичні, м'який інвентар, постіль, дезінфікуючі розчини. Ну, перелік дуже великий. На сьогодні цей благодійний фонд вносить велику частину, скажімо так, в процвітання і надання якісної допомоги населенню нашої області, нашого міста. Тому я хочу дуже подякувати в першу чергу Людмилі Віталіївні, яка завжди йде на зустріч, завжди відгукнеться і завжди не залишить без допомоги наших важких, на жаль, маленьких пацієнтів, яким треба на сьогодні врятувати життя.
Крім цього, багато людей лікуються поза межами області або вимагають якихось значних матеріальних, фінансових вкладень для проведення важких операцій тощо. Такі люди просто напряму звертаються до нас в місію, пишуть заяви, і ми Завжди стараємось прийти на допомогу, виділити якусь частину коштів для проплати операцій потребуючим. Всього за роки діяльності наша місія пролікувала і успішно прооперувала за кордоном 11 важкохворих дітей. Це такі діти, які не могли бути проліковані в Україні і вони би загинули. На сьогоднішній день ці всі абсолютно діти є здорові. І от нещодавно в нас трапився такий випадок. Ми допомагали в лікуванні хлопчика, який в 3 рочки переніс важке ураження крові, він мав лейкемію. Через 5 років після цього отримав пухлину мозку і мало не загинув. Ми оплатили його лікування, він був успішно прооперований в Києві. Сьогодні йому 12 років, з нього знята інвалідність. Він, слава Богу, абсолютно стопроцентно здоровий. Уявіть, що це означає для батьків. Що це означає для батьків, які переживають, які над цією дитиною стоять, моляться і кожну секунду просять Господа за життя. І що сьогодні говорити, коли проведено лікування і дитина абсолютно здорова. Це є велика перемога. Минулого літа ми прооперували дівчинку в Німеччині, теж вона прекрасно себе почуває, здорова. І дуже радує мене той факт, що дитина, коли після операції вона прокинулась від наркоза, і вона каже: буду міжнародним журналістом. Вона ще лежить, ще лікарі роздихують її, переживають, а вона вже будує плани на майбутнє. І ось такі випадки, вони допомагають нам жити, вони підтримують. Пам'ятаю молоду маму, яка народила дитинку і отримала сепсис, захворіла. Вона дуже довго знаходилась між життям і смертю. Ми допомогли. Сьогодні вона вже приступила до роботи прекрасно. І це кожен рік, це не один, не два, це сотні випадків.
Ми багато років працюємо з дитячою скандинавською місією. Нам неодноразово надавалася гуманітарна допомога для хворих наших. І кожен рік до різдвяних свят нам надається теж допомога нашим хворим в вигляді продуктових наборів. Отримуємо ми і перев'язочний матеріал, миючі засоби, дезінфікуючі засоби. Ну, це допомагає нам, звичайно, в роботі. Ми дуже дякуємо за співпрацю.
Місія це взагалі дуже велике значення має в нашому лікувальному закладі, тому що якби не Людмила Віталій з її допомогою, то би я скажу, що ми маємо дуже багато ліжок, тумбочок, постільної білизни, медичного одягу, предметів медичного призначення. Це людина великої душі. Я скажу, що у нас була хвора медична сестра, то навіть не така гуманітарка була надана нам саме матеріальна.
Медсестра мала коштові переведення, і ми дуже вдячні цій місії, тому що Людмила Віталіївна допомагає нам весь час, сама телефонує, пропонує. Людина, з якою дуже гарно, легко працювати.
З скандинавською місією, з Людмилою Віталіївною, ми вже працюємо на протязі 2 років. Працюємо, як кажуть, плідно, плеч в плечі. От, вона нам дуже багато допомагає, так як наша робота є аварійно-рятувальна служба. Нам приводиться дуже часто і безпритульних кормити людей, які зимою не мають де подітися. От вона нам часто допомагає з тими продуктами, одежею. Добре, що вона є, що допомагає нам, ми допомагаємо людям, і вона допомагає людям теж.
Проведення днів соціальної справедливості на Волині стало вже гарною традицією. Ви знаєте, що бувший міністр соціальної політики пані Королевська ввела це свято, і якось воно не прижилось. Але знаєте, соціальна справедливість повинна бути не лише один раз на рік, вона повинна бути кожного дня. І тому ми почали проводити в селах району ось ці дні соціальної справедливості для того, щоб звернути увагу людей на тих, хто живе поруч з ними, хто, можливо, не має таких статків, не має такого здоров'я і хто потребує нашої підтримки. Тобто, щоб суто спрямувати увагу самої громади на вирішення, на висвітлення цих проблем і на вирішення їх. І ми побачили, що ця програма стала дуже успішною, вона дає дуже гарні результати, тому що це є велике підбадьорення людей, що знати, що ти не сам. Є хтось, хто за тобою піклується, є великий Бог, який тримає цей світ в своїх руках. І ми маємо дуже багато братів і сестер по світі, яких ми, можливо, не знаємо, не бачили, ніколи не зустрінемо, але які в потребі приходять на допомогу. І всі ці подарунки, продуктові набори, одяг, взуття, різні речі, які ми вручаємо людям, ми вручаємо як подарунок від самого Бога, як відповідь на молитви, як відповідь на безсонні ночі і прохання. Це Бог діє через людей.
You're my savior, you're my healer, you're everything I need. You're my comfort, you're my best friend. Forever you will reign. You are high and lifted up, and your kingdom will have no end. I am favored, I am.
Тим, що хто нам дає ці подарки, хай Бог благословляє їх на старость, як вони нам допомагають, щоб їх на старость так давали. І нехай нас ніхто не забуває, що ми в тяжкому житті зараз живемо. І за границею, і в нас, бо нам тепер трудно, у нас мала пенсія, і нам тяжко прожити теж ж. Треба за воду заплатити в городі, треба і за світло, і за газ, і за все, і хліба купити. Нам дуже тяжко.
Хочу подякувати дитячій місії при керівництві Людмилі Віталіївні за те, що вони знайшли час, вони знайшли кошти придбати ці подарунки і завітали до нас у Веселе і сказали як пару теплих слів і для присутніх людей поважного віку, так як казали, і для хлопців, які на сьогоднішній день перебували і мають їхати знов на схід боронити нашу державу. Такі заходи, як започаткувала дитяча місія, дуже важливі і для людей, особливо для людей поважного віку, тому що люди перебувають вдома, вони, скажімо так, і спілкування як такого немає, а знайшли час, вийшли, побачили один одного, побачили інших людей. І враховуючи сьогоднішню ситуацію при цінах на продукти, я думаю, що такий продуктовий набор буде доречним для кожного жителя нашої сільської ради, для наших пенсіонерів, для наших хлопців, які були в зоні АТО.
В Луцькому районі вже стало традицією проведення Днів соціальної справедливості. І вже тільки на протязі цього року ми вже десь в межах 15 сільських рад, населених пунктах були, де саме такий контингент людей, яких обслуговує територіальний центр, люди, які обслуговуються в відділенні соціальної допомоги на дому, відділенні соціально-побутової адаптації, вони Інколи не потребують такої фізичної допомоги, як вони потребують такого морального, душевного спілкування. От, вони хочуть висказати свої болі, своє бачення, згадати минуле, переживаючи за сьогодення. Я вам скажу, що я ще вважаю, що воно сьогодні на часі і таку справу треба проводити.
Ми коли побачили це, що люди приходять, люди раді тому, що про них згадують, і нехай навіть на цей день ми досягнемо якогось максимуму порозуміння. І ті люди всі сидять і бачать, що до них звертаються на ви, і їм дякують за те, що вони робили. Вони розуміють, що сьогодні вони потрібні. Коли ми приходимо до людей, і окрім того, ми говоримо, що якщо ви будете в побуті духовно себе збагачувати, то горнутися до Всевишнього, то в житті буде набагато простіше і легше. І, можливо, ви навіть не помітите, як вам допоможе Всевишній вирішити ваші повсякденні проблеми.